Свіжі новини сьогоднішнього дня, сенсаційні новини. З вами Кожухівський Олександр. Слухаємо про сенсації. Шановні глядачі, з кожної сотні тисяч переглядів на мене підписані тільки пару тисяч українців. Велике прохання, натисніть, будь ласка, на цю кнопочку, тому що ви дивитесь мене без підписки. Підпишіться, підтримуйте український контент, підтримуйте українські канали. Велике прохання. Я тут щодня готую для вас новини. За дві хвилини ви дізнаєтесь, що в нашій країні відбувається, які переможні новини і що відбувається за кордонами нашої потужної, крепкої, сучасної України. Велике прохання, підпишіться, тисніть ось сюди, будь ласка, на мій фейс. Чоловіки від вісімнадцяти до двадцяти двох років включно вже завтра зможуть виїжджати за кордон. Це вас стосується? Поставте плюс в коментарях. Або надішліть тим друзям, в кого є такі діти, або це ви є. Для виїзду будуть потрібні перше – закордонний паспорт, а також військово-обліковий документ, паперовий або електронний. Посадовці органів державної влади та місцевого самоврядування зможуть виїжджати лише у службові відрядження, наголосили в Ем Ве Ес. Сили оборони з початку двадцять п'ятого року відпрацювали понад двадцять сім тисяч одиниць автомобільної техніки росіян, заявив головком Зе Се У Сирський. Отакі козаки, молодці, правильно зробили. На Росії вибухнув магістральний нафтопровід, один з головних постачальників нафтопродуктів до Москви. За даними ЗМІ, йдеться про Рязань-Москва, який з дві тисячі вісімнадцятого року забезпечував бензином, зокрема і армію окупантів. Після бавовни так званої і потужної пожежі подачу нафтопродуктів до Москви призупинили на невизначений час. Було в нас таке декілька років тому назад. Росіяни провалили літній наступ в Україні. Більшість поставлених Кремлем цілей на період з квітня до серпня двадцять п'ятого року не були досягнуті. У Покровську на Донеччині наші воїни й надалі дають окупантам по зубах. Їхній прорив у серпні закінчився знищенням або полоном усіх підрозділів. На північному напрямку план створення поясу безпеки в Чернігівській, Сумській та Харківських областях також провалився. Окупантам вдалося взяти під контроль менше ніж сімдесят кілометрів території, чи кілометрів, як правильно. На півдні у Херсонській та Запорізькій областях лінія фронту залишилася стабільною, і Кремлю довелося фактично відмовитися від наступу. За серпень окупанти змогли захопити лише нуль цілих три десятих території, це тисяча вісімсот квадратних кілометрів. Водночас Україна значно посилила атаки Б П Л А по російських нафтопереробних заводах, навіть на відстані до тисячі двохсот кілометрів. Слава українським захисникам, дяка щира. Якщо я зможу це зупинити санкціями або просто своїм впливом, або застосувавши дуже жорстку тарифну політику, яка буде дуже дорогою для Росії або України, чи будь-кого іншого, з ким ми маємо справу, заявив Дональд Трамп. Це Трамп висловлювався щодо методів завершення війни в Україні. А яка ваша думка, Трампу вдасться примирити українців і росіян чи ні? Враховуючи його вислови, що наші президенти між собою не ладнають. Плюс в коментарях так вдасться, мінус в коментарях ні, не вдасться. За минулу добу Зе Се У відпрацювали дев'ятсот двадцять живої сили, один танк, сорок п'ять артилерійських систем, один засіб Пе Пе О, сто дев'яносто чотири Б П Л А та сто вісімнадцять одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня. Гарного дня!